Привіт, Леся.
До сестри Ольги. 28 листопада 1897 року. Ялта. Милая моя Лілія, спасибі тобі. Велике спасибі за твого великого листа. Мало в ньому веселого, та все ж він розважив мене. Він був живим голосом серед пустки. Значить, як я думала, так і було. Микола Васильович не міг далі жити без Галі, а склероз і те прочє тільки вираз цього у відомій формі. Мені здається, що його трудне життя привело його до тієї границі, коли умерти навіть самовільно вже не егоїзм, а право. І зріктись цього права міг тільки такий герой, як він. Мені не трудно дати тобі слово помагати тобі осягти тої мети, яку ти собі положила, бо я давно дала велике слово за себе і за товаришів, отже й за тебе, в іншій стороні, на іншій могилі. Для того, щоб дотримати слово і помогти його тримати іншим, я пропадала цілу зиму в Києві і тепер пропадатиму в Ялті в надії, що, може, з цього пропадання вийде життя. Не скрию від тебе, що бувають у мене хвилини розпачу, коли мені здається, що все даремне, що я от-от упаду на дорозі і важкий хрест задавить мене. Але це хвилини тільки. Взагалі ж я думаю, що хоч сама не житиму, та завжди буду в силі помагати жити іншим, хто тільки схоче моєї помічі. З твого листа глянула на мене така жива, молода, гаряча душа, що далебі яснішим здався світ навколо і не такою страшною прийдешність. Я думаю, що ми ніколи не розійдемося різно, завжди будемо рідними не тільки по крові, але й по духу. А чи кожна людина має таких рідних? Я помогла б тобі плакати, як торік, не допитуючись, не вимовляючи зайвих слів. Недарма я часом порівнюю себе з плющем, єсть у мене щось смуткове через те, може, люди в журбі горнуться до мене через те, може, й чуже горе ніколи не здається мені пустим, не вартим уваги. У нас з тобою є спільна риса – почуття товариства і братерства не тільки до своїх, але й до чужих. Не знаю, що заложило його в нас – виховання чи природа. Тільки в нас воно дуже розвите. Трагічна річ всі молоді подружжя. Це два каторжника, скуті одним ланцюгом. Холод проймає, як подумаю про те. Краще вже бути вічно одинокою та тішитись хоч тією думкою, що нікому світ не зав'язаний моїми руками. Тільки я скажу тобі, що каяття не єсть фатальністю кожного подружжя. Ти побачиш, що можна носити спільні кайдани і важкі кайдани, і все-таки бути не двома каторжниками, а двома друзями. Щодо того, де ти будеш на той рік, то ще побачимо. Може, я тебе ще й не пущу в колодяжне, як дам волю своєму егоїзму, а може, й сама проживу в якій-небудь норці. Побачимо.
Однак, безперечно, що тобі поправитись треба, і поправитись не абияк, а щоб на весь курс стало заряду. Медицина тебе не з'їсть, скоріше подавиться, <laughs> занадто жирно для неї буде, коли така страва лізтиме їй в рот сама. Не знаю, звідки ти взяла, ніби в тебе нерви канатячі. Це для мене новина. Пишу я тепер взагалі мало. Так, деякі дрібниці, хотіла тобі дещо прислати тепер, та нехай вже іншим разом. А то вже починає шия, голова боліть від власної графії. Чудовий вираз – графія. Не знаю, чи хвалилась я вам, який столик мені Миша прислав, дякуючи йому я можу тепер писати з комфортном, отсовуватись на кріслі, інакше подібні колосальні листи були б неможливі. Адже ж це справжня стаття. Я почала писати о 6 годині, а тепер же, слава Богу, 10-та. Пора й честь знать. Я, здається, нічого не написала про моє здоров'я та успіхи. Та з листів до мами і папи ти все знаєш. Здоров'я остатніми часами неважно, впрочем, нога тримається в нормі, і то добре. А так щодо нервів, то не можу похвалитись. Нічого нового. Погода тут добра, спасибі їй, я щодня швендію над морем, словно овца безпредельна, і все немало розважає мене. Врешті нічого цікавого зокола приходиться. Отже, більше себя собою наполняє і себя собою сіяє. Ти, певне, зостанешся незадоволена моїм листом, хоч він і довгий, але така вже доля моїх листів, що ними ніколи ніхто не задоволений, а менше всього сам автор. Бувай здорова, моя Лілія, моя люба, дорога сестро і товаришко. Цілую тебе міцно і щиро багато раз. Твоя Леся.